Серіал Фолаут створив навколо себе неймовірну кількість ажіотажу. Але ось яка біда: там лише 8 епізодів, а другий сезон невідомо коли вийде. Тож, якщо вам мало бункерів, виживання та пустки, пропоную вашій увазі фільми та серіали, які схожі на Фолаут. Як завжди, з вами Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно. Погнали до підбірки. Шалений Макс 2. Друга частина культового фільму 76-го року продовжує подорож Макса пустельною Австралією. Цього разу Макс допомагає групі місцевих жителів врятуватися від бандитів, щоб захистити свої запаси бензину. Вся оригінальна трилогія Макса вартує вашої уваги, але ця частина однозначно найкраща. Якщо і є кінофраншиза, з якою багато людей порівнюють ігри Fallout, то це фільми серії «Шалений Макс». Величезна кількість посилань перемістились з фільму у гру. Наприклад, у першій грі Fallout є собака, схожий на собаку Макса з «Воїна дороги», з яким персонаж гравця може подружитися. Навіть фірмовий одяг і зброю Макса можна отримати в іграх. Саме в цьому другому фільмі франшизи лиходії починають набувати більш панк-рокового вигляду, що сильно вплинуло на те, як виглядають люди у Fallout. Ну і звичайно, скоро в кіно вийде Фуріоса, яка доповнить цей всесвіт своїми пригодами. Побачимо, що з того всього вийде. Останні з нас. Події серіалу «Останні з нас» згідно з сюжетом одноіменної гри відбуваються в 2033 році, через 20 років після спалаху руйнівної грибкової пандемії, яка знищила майже все людство. Джоель – один з тих, хто вижив, якому доручено супроводжувати дівчину на ім'я Елі через країну до групи людей, відомих як світлячки. По дорозі вони повинні пройти через світ, наповнений небезпеками, включно з ворожими людськими фракціями та зараженими істотами. Мабуть, це перший серіал, який приходить в голову на тему, що подивитись після Фоллаута. Тож, якщо ви його пропустили, безмежна пустка, рейдери та свої власні гулі вам гарантовані. Листоноша. У фільмі «Листоноша» Кевін Костнер грає безіменного бродягу, який одягає форму листоноші, бере сумку з поштою і починає свій шлях пусткою з метою вселити надію в тих, хто вижив. Про листоношу варто згадати у зв'язку з Fallout New Vegas, оскільки в ній кур'єр потрапляє між ворогуючими угрупуваннями в зруйнованій Америці. Крім того, деякі угрупування в листоноші мають схожі переконання з Легіоном Цезаря в Нью-Вегасі. Тож, чим закінчиться шлях кур'єра, ви дізнаєтесь з цього фільму. Бункер. Цей науково-фантастичний драматичний серіал, створений для Apple TV, розповідає про інженера на ім'я Джульєта, що живе в антиутопічному майбутньому, коли поверхня отруйна, а світ майже зруйнований. Мешканці живуть у бункеру глибоко під землею. Коли місцевий шериф порушує протокол і призводить до загибелі кількох мешканців, Джульєта починає відкривати для себе темну правду про бункер.
Один з найбільш пам'ятних аспектів телесеріалу Fallout є сховища. Людство мігрувало до підземних бункерів, і з тих пір цивілізація в сховищах процвітає. І якщо Люсі все ж виходить на поверхню, щоб дослідити світ, бункер концентрує свою увагу на житті всередині сховища і які підводні камені воно може мати. Думаю, цей серіал – чудове продовження для фанатів серіалу Fallout. А перед тим, як ми продовжимо, хотів поставити вам одне питання. Як часто ви порівнюєте себе з іншими? Ось, здавалось, таке просте питання багатьох ставить у незручне положення. Адже як можна не порівнювати себе з іншими? Цим займались наші батьки, порівнюючи нас з однокласниками, цим займаємось ми, порівнюючи себе з колегами. Одначе після всіх цих порівнянь всередині себе почуваєш взагалі ніким. Адже займатися самобичуванням безглуздо і нерозумно, це вам скаже будь-який психолог. Тож, якщо ви хочете позбутись цієї негативної звички та почати жити наповну, завітайте на Mindly – українську платформу для онлайн-терапії, де ви можете обрати психолога чи психотерапевта під свій бюджет та графік вільного часу. У кожного психолога є відеовізитка, тож перед сеансом ви можете дізнатись про спеціаліста більше. Наявність диплому у кожного спеціаліста гарантована. Тут ви можете отримати консультацію прямо у мобільному застосунку у будь-який час та у будь-якому зручному для вас місці. Щоб визначити свій запит, проходьте тест за цим QR-кодом або посиланням в описі. А з моїм промокодом kino20 ви отримаєте 20% знижки на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. Приходь до Mindly та обирай свого психолога. Книга Ілая. У фільмі 2010 року Дензел Вашингтон перевтілився в чоловіка на ім'я Ілай, який мандрує пусткою через Сполучені Штати і намагається зупинити небезпечну групу людей, що контролює маси за допомогою невідомої книги. Книга Ілая залишається дуже недооціненим фільмом 2010-х років. Але те, що однозначно приверне увагу багатьох фанатів Фоллаута, це візуальний стиль та сюжет. За своєю похмурою стилістикою та тьмяними кольорами має схожість з Fallout 3. Одначе в цьому фільмі головний герой не шукає свого батька, а працює черговим кур'єром. Поплавлений метал. Серіал Twisted Metal став несподіванкою, коли його вперше анонсували, оскільки перетворення майже бездіяльної франшизи на великобюджетне телешоу здавалося ризикованим кроком. Однак Twisted Metal отримав позитивну реакцію як від критиків, так і від шанувальників цієї гри. За сюжетом після вірусу, що знищив усі комп'ютери, США перетворилися на дику пустку. В обнесених стінами містах зберігається цивілізація, однак між ними живуть вигнанці, грабіжники та інші злочинці. Зв'язок між містами підтримують кур'єри, так звані молочники, що їздять на озброєних автомобілях. Тож задача чергового кур'єра – перетнути спустошений світ, щоб доставити загадковий пакунок і привезти назад таємничий товар. Одним словом, Fallout, Шалений Макс та гра на PlayStation змішалися в одне ціле в цьому серіалі.
Фінч. Минуло 15 років відтоді, як потужний сонячний спалах знищив озоновий шар, перетворивши планету Земля на здебільшого непридатну для життя пустку. Один із небагатьох, хто вижив, інженер-робототехнік Фінч Вайнберг, живе сам зі своєю собакою Гуд'єром і роботом-помічником Дьюї в підземній лабораторії Сент-Луїса. Однак на Сент-Луїс наближається потужний шторм, а значить, час відправлятися в дорогу на сильно модифікованому будинку на колесах. Як ви зрозуміли, головні атрибути всесвіту Fallout присутні, а ще й на додачу головній ролі Том Хенкс. Що може бути краще? Світ Дикого Заходу. Для глядачів, які шукають більше історій, що поєднують жанри вестерну та наукової фантастики, немає кращого місця, ніж світ Дикого Заходу від HBO. У центрі сюжету серіалу парк розваг у стилі вестерн, де працюють футуристичні андроїди, а гості-люди, відвідуючи парк, можуть брати участь у будь-яких сюжетах, які тільки прийдуть їм в голову. Існує мало хороших прикладів серіалів та фільмів, які поєднують наукову фантастику та вестерн. А от перший сезон Дикого Заходу – це ідеальна суміш. Однак подальші сезони, займаючись самокопіюванням, просідають в якості. Але все ж для фанатів Fallout перший сезон має бути цікавим. Звичайно, цей список фільмів та серіалів не буде повний. Тож попрошу написати вас в коментарях фільм та серіал, який ви порадите іншим. Також не забудьте тиснути вподобайку та підписатись, якщо ще цього не зробили. Користуючись нагодою, прошу підтримати збір на автівку для хлопців на Лиманському напрямку. Загалом залишилось зібрати трохи більше 11 тисяч гривень. Тож, якщо кожен, хто подивиться це відео, прямо зараз закине 20, 30, 50 гривень, ми закриємо цей збір. Всі посилання та реквізити в описі під відео. Дякую всім, хто долучиться. Дорога. А ось цей фільм ідеально підійде людям, які, подивившись серіал Fallout, розчарувались в ньому, адже хотіли реального виживання та безвиході. Події фільму розгортаються на землі, яка пережила серію глобальних катаклізмів, які практично повністю знищили людську цивілізацію, а також рослинний і тваринний світ планети. Ті, хто залишилися в живих, відчайдушно борються за існування, де єдиним джерелом їжі слугують консерви. Пустка фільму та книги «Дорога» ховає в собі чимало небезпек для уцілілих. Тож, чи зможуть батько з сином пройти свій шлях вцілілими, ви дізнаєтесь з цього кіно. Проповідник. Ще один серіал, у якому жанр вестерну цього разу поєднується з фентезі, і цей унікальний стиль робить його дійсно цікавим. У «Проповіднику» доволі темне почуття гумору, що ще більше наближає його до всесвіту Fallout. Серіал базується на серії коміксів від DC і Vertigo і зосереджується на проповіднику на ім'я Джесі Кастер, який насправді займається чим завгодно, але не проповідує. Але весь його світ змінюється, коли він отримує силу, яка може допомогти йому знову відкрити свою віру в Бога. Тут, звичайно, немає радіоактивної пустки та гулів, але персонажі наче щойно зійшли з серії ігор Fallout.
Кловерфілд 10 або Вулиця Монстро 10. Неймовірно атмосферний фільм, у центрі уваги якого опиняється дівчина, що під час однієї зі своїх поїздок потрапляє в страшну аварію і втрачає свідомість. Коли вона приходить до тями, то виявляє, що хтось переніс її в бункер. І цей хтось стверджує, що вони єдині, кому вдалося вижити. Чим більше часу дівчина залишається в бункері, тим сильнішим стають її сумніви у правдивості цього твердження. Одначе, що насправді відбувається за дверима і кому можна вірити, вона не знає. Чудовий фільм, який продовжить тему сховищ Волтек та експериментів, які вони ставили над людьми. Сліпота. Ще один дуже атмосферний серіал про альтернативне майбутнє, в якому людська раса, втративши зір, змушена боротись за своє виживання. Навіть попри такі обмеження, сутички між різними кланами не зупиняються, що нагадує головну ідею Fallout. Також в серіалі присутня тема пошуку реліквій та технологій минулих поколінь, що перегукується з всесвітом Fallout, але все ж це власний унікальний погляд на можливе майбутнє людство, який зможе заполонити ваші серця. Водний світ. За сюжетом у майбутньому, внаслідок підняття рівня моря на понад 25 тисяч футів, кожен материк на землі знаходиться під водою. Рештки людської цивілізації живуть на плавучих громадах, відомих як атоли. Але все ж люди вірять, що десь у нескінченному океані є міфологічна суша. Моряк Кевін Костнер, самотній дрейфер, прибуває на своєму тримарані, щоб торгувати мотлохом та рідкісним товаром. А головною валютою сучасного світу стає пісок, адже його залишилось дійсно мало. Ця система товарообміну дуже схожа на те, що ми бачимо у Fallout, де товару купують за кришки Нюка-Кола. Особисто мені дуже подобається цей фільм, але в свій час він не отримав належної уваги та провалився в прокаті. Єрихон. Однією з найпривабливіших частин всесвіту Fallout є те, як він поєднує ностальгію 50-х із загрозами зруйнованого світу. Те саме можна сказати про серіал CBS «Єрихон», який розповідає історію жителів маленького містечка в дні та тижні після ядерного удару на Сполучені Штати. По мірі розвитку сюжету історія набуває темнішого повороту, оскільки місто Єрихон починає боротьбу проти сусідньої громади та чинить опір залишкам військових Сполучених Штатів. Той, хто біжить по лезу. Культовий фільм, головну роль в якому зіграв Гаррісон Форд, головною задачею котрого є полювання та знищення реплікантів, людиноподібних роботів, що створювались для роботи на космічних станціях. Проте дехто з них набув більшого розуму, ніж треба, та вирішив пожити на землі як людина. І хоча візуально той, хто біжить по лезу, не відображає атмосфери Fallout, в своїй ідеї він розкриває суть четвертої частини гри, в якій штучні люди борються за свої права. До речі, друга частина Blade Runner мені подобається більше, тож рекомендую одразу вмикати її.
Божевільні. Сюжет серіалу розгортається в 1960-х роках у вигаданому рекламному агентстві Стерлінг Купер на Медісон Авеню в Нью-Йорку. У центрі сюжету талановитий креативний директор агентства Дон Дрейнер та люди з його життя. І на перший погляд може здатися, наче серіал зовсім не має нічого спільного з Fallout. Але стилістика 60-х років як ніколи нагадує часи до того, як люди спустилися в бункери. Такий собі приквел, який на своєму прикладі може дати відповіді, чому капіталістичний устрій світу Fallout призвів до кінця світу. Також слід пригадати такі проєкти. Світло мого життя. Цей фільм розповідає про темне майбутнє, в якому страшна епідемія вбила всіх жінок. І тепер батьку з донькою доведеться виживати в реаліях нового світу. Ходячі мерці. Тут все дуже просто. Назвіть зомбі гулями, і ви отримаєте Fallout, занадто щільно заселений гулями. А якщо серйозно, безперечно, ці два серіали відрізняються своєю атмосферою та історією. Тож, якщо вас не лякає велика кількість сезонів, можу порадити ходячих до перегляду. Ровер. За сюжетом, від початку світової економічної кризи минуло 10 років. Люди переселилися в Австралію, а за гроші тут правлять американські долари. Ерік, колишній австралійський солдат, самотньо роз'їжджає дорогами, заїжджаючи у міста. Після того, як його машину викрала зграя бандюків, Ерік бере з собою Рейнольдса, брата одного з викрадачів, і вирушає на полювання за кривдниками. Привіт, майбутнє! Неймовірно стильний серіал, який передає атмосферу світу Fallout до того, як люди спустились в бункери. За сюжетом головний герой намагається продавати земельні ділянки на місяці. Чи вийде це в нього? Ось і дізнаєтесь.
Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео: огляд серіалу Fallout та найкращі епізоди Top Gear. Переходьте та насолоджуйтесь!